Еще я тут букет маю, а вот я еще намалювала букет.
Молодець, Анечка. Так.
Пока не бу... Пока не начинался урок, я малювала букет.
Добре.
Молодець.
Так, щось мені- Так. Доброго ранку, дівчатка і, і хлопчики. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Діти, коли ви веселі, вам хочеться бігати, стрибати. Якщо ви їсте з апетитом, міцно спите, значить ви здорові. Бути здоровим – це коли вам добре, нічого не болить, ви веселі, уважні, активні і старанно працюєте та граєтеся. А щоб здоровими зростати, потрібно правила здоров'я знати. І сьогодні ми з вами поговоримо трішки про здоров'я. Погляньте, будь ласка, хто це до нас завітав?
Зайчик. Зайчик, бабий зайчик.
Рано вранці зайчик встав, що робити він не знав, позіхав і нудьгував, та нарешті пригадав, щоб бадьорим зранку стати, щоб здоровим зростати, треба хлопчики й дівчатка починати день з зарядки. Діти, ану признавайтесь, ви сьогодні робили вранці зарядку?
Нет.
Ні?
Ні.
Тоді пропонуємо вам трішки зробити
Ні.
Ні.
зарядку. Давайте, давайте попрокидаємося з вами.
Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни.
Можете повторювати рухи. А я можу.
Руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти. Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни.
Можете просто стрибати.
Руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною.
Ось, трішки з вами розімнялися, да?
Доброго ранку.
Бачите, можна... Доброго ранку, Міланочка. Можна коротенько зранку, дітки трішки ручки вгору, в сторону, голівочкою покрутили, і наші м'язи з вами розімнялися.
Доброго ранку.
Привикайте до порядку. Ви зробили вже зарядку, чистіть зуби, умивайтесь, снідайте, тоді збирайтесь. Діти, дуже важлива чистота рук, бо на них найбільше накопичується всіляких мікробів і вірусів, які можуть цілою армією потрапити до вашого шлунку і будуть там жити та шкодити вашому здоров'ю. Зараз я пропоную послухати загадку, що ж найбільше бояться мікроби. Слухайте, гладеньке, запашне, добре миє тебе. Що ж це, діти?
Мыло.
Так, звичайно, це мило, діти.
Мыло.
Тепер, будь ласка, розгляньте малюнок та назвіть всі предмети, які ви тут бачите. Давайте з верхнього ряду починаємо.
Ножницы. Полотенце. Мыло, полотенце, очки, щетка, кепка, паста, салфетки, полотенце, футболка.
Зубная паста.
Расческа, полотенце.
Чистий одяг. Дивіться, давайте, дивіться, зубна щітка, далі гребінець, чисті речі, шампуні, носова хустиночка, так, окуляри, навіть далі шампунь або жидке мило, так, дивіться, рушничок, знову мило. Це що у нас?
Губка, да, дітки, щоб покупатися?
Гумка, так. Далі, ось, дивіться, гребінець та ножиці, зубна паста, панамка та серветка.
М? Ножиці.
Діти, що ж це таке? Як ми можемо одним словом назвати? Що це в нас таке?
Вещи.
Ри-
Предмети особистої гігієни, так, діти?
Гігієні, да?
А скажіть мені, будь ласка, а навіщо ці речі нам?
Гигиены.
Так, навіщо речі особистої гігієни?
Для чого вони нам потрібні, дітки? Щоб бути якими?
Микробы не попадали в живот.
Красивые.
Аня, так.
Так, щоб бути здоровим, так, дивіться, щоб доглядати за собою, щоб обов'язково передягати чисті речі, так, вмиватися, вчасно ходити до перукаря, підстригатися, да, чистити зуби, навіть серветки для того, щоб іноді, коли ручки брудні, обов'язково, коли, коли ви гуляєте, у вас же завжди є з вами якісь маленькі сумочки, де лежать ваші особисті речі. Туди теж можна покласти серветочки вологі або носові хусточки паперові, тому що вони вам будуть іноді потрібні, щоб витерти руки, щоб не бігти з брудними руками, не брати якісь е, продукти. О, так, Аня вже приготувала, завжди є.
Ані воно є, Аня показує.
Отже, дітки, Предмети особистої гігієни допомагають нам слідкувати за нашою особистою гігієною, а також для того, щоб бути здоровим. Щоб здоров'я гарне мати, треба слід нам про нього подбати. Сьогодні пропоную вам пограти в гру, дітки. Дивіться. Послухайте питання. Нам треба ви- вибрати, чи це правда, чи це ні. Щоб зубки гарні мати, цукерки слід вживати. Як ви гадаєте?
Ні.
Ні.
Ні. І тому у нас ось смайлик сумний. А чому ви так гадаєте? Чому не потрібно...
Зубы будут болеть, ой-ой-ой.
Ой, да.
<laughs> Даню.
А хто вже до лікаря ходив, зубки лікував?
Це.
Ходили вже колись?
А ну підніміть ручку, хто ходив уже? Хто лікував вже зуб? О, бачите, всі ми вже, да, діти?
Маша, ти ще не ходила до лікаря? Молодець.
Маша щаслива.
Міланочка, а ти?
Да.
Ходила.
Ходила. Тьома, ти лікував зубки, бо мені не видно було?
Да.
Та, о, бачите, дітки.
Так, і Аня лікувала, да, і Ліза.
І ви вже знаєте, як боляче, але не...
Я выбивала себе зубы, когда у меня три годика было.
От так.
Ага.
Отже, дітки, обов'язково треба слідкувати за зубками. Вранці та ввечері чистити зуби, да? А після якогось е, вживання їжі обов'язково треба сполоснути їх водичкою. І тоді там буде менше різних мікробів. Так, ходімо далі. Дивіться, овочі та фрукти для дітей корисні продукти чи ні?
Конечно, да, не
Так.
Звичайно, да.
полезно.
Тому, дітки, обов'язково ма- замість цукерок ми можемо з'їсти фрукти та овочі. Теж фрукти солодкі, і вони як різні смаколики та цукерки, і навіть ще й корисніші. Так, далі. Щоб зір свій захищати, на планшеті або в телефоні потрібно грати?
Ні. Нет.
Ні, так? Іноді можна подивитися якийсь мультик або якусь цікаву гру, але об- е, краще гратися десь в настольні ігри або десь на подвір'ї гратися. Тоді наш зір буде кращий. А якщо ми будемо завжди сидіти в планшеті або в телефоні, то наш зір буде
Погіршуватися.
погіршуватися, так, портитись, хотіла на російську.
Да, но я не всегда. Я бываю, бываю- я больше гуляю, я больше люблю гулять и на посадке.
Молодці, краще дихати свіжим повітрям. Так.
Я тоже люблю гуляти.
Щоб залишатися струнким і дужим, попкорну багато треба з'їсти дуже?
Ні.
Не.
Ні, тому що як розтовстіємо, да, діти? Так, далі.
А я ела какие-то попкорн, когда было кино.
На... Ну, іноді можна, дітки, такі смаколики собі, але не кожного дня вживати. Звичайно, що нам хочеться якихось негарних смаколиків, некорисних. Щоб хворобу не допустити, руки з милом потрібно мити?
Да.
Так, звичайно, да. Треба змивати весь бруд з рук. І навіть мити продукти, якщо ви зараз е, використовуєте, вживаєте овочі та фрукти свіженькі зараз, то їх обов'язково треба мити. Добре. Забудеш про хворе горло ти, якщо морозиво з'їси?
Ні.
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 Нельзя так быстро бу- кушать и морозиве.
Можна їсти морозиво, да, дітки, але не забагато його і не дуже швидко їсти, тому що горло може охолонути і навіть захворіти, заболіти.
Вот так, морозиво быстро кушайте, а, а голос может морозиво засъять и будет болеть.
Так, добре.
Так.
Денний сон хоч на годину добре вплине на дитину. Як ви гадаєте,
Да.
Треба спати?
відпочивати треба? Так, звичайно, треба. Ану, признайтеся, хтось з вас спить в обід? Лягає спати? Ну, іноді
Вдень. Ні, вдень.
Ні.
день, не ви вже дорослі, так?
Ні, ви всі дорослі вже.
Так, але, дітки, іноді можна трішки лягти, полежати, відпочити. Коли зараз буде жарко.
А ми з Олею Анатоліївною любимо, да, Оля Анатоліївна?
Я Яну стою всегда, я всегда Яну стою, когда утром.
Так, добре.
Угу.
Але в день, коли, наприклад, на вулиці дуже-дуже жарко, то може на іноді лягти і полежати, дітки, подивитися книжечку, порозглядати малюнка, а хто вже може читати, навіть і читати слова, прочитати, що пишеться в книжці. Так. Вода солодка і картопля фрі – це те, що треба для краси?
Ні.
Ні, тому що т- ці фастфуди, да, дітки, ці картопля фрі, яка жариться в олії жирній, да, дітки, і оті наші гамбургери, да, де багато хліба там у нас. Але іноді дуже хочеться таких, дітки, да, некорисних смаколиків.
<laughs> Да.
Іноді можна, по секрету скажемо, да, дітки, але не треба часто вживати.
Ага.
Так, тому смайлик у нас сумний.
Сумний.
Щоб здоров'я було в порядку, слід ставати на зарядку?
Да.
Так.
Так, звичайно, так. Іноді одну-дві хвилинки зранку, то можна розім'яти своє тіло. Так, тому це дуже добре, щоб робити зарядку. Зубну щітку, зубну пасту полюбляють зубки?
Да.
Так.
Так, звичайно, так. Щоб на дворі не застудитись, краще мультики дивитись?
Ні.
Ні, дітки, звичайно, ні. Навіть коли на вулиці холодно взимку, да, в холодну пору року, то обов'язково треба виходити на подвір'я і дихати свіжим повітрям. Так. Чи здорові будуть діти, коли гуляють на повітрі?
Так, звичайно.
Так, звичайно.
Так. Спорт нас зробить мужніми, здоровими і дужими.
Корисно. В любу пору року.
Да, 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 да.
Так, звичайно, так, дітки. Отже, скажіть мені, будь ласка, що потрібно робити, щоб бути здоровими і міцними? Що для цього потрібно робити? Ану, згадуйте.
Ми сьогодні розмовляли багато про це, а ну.
Що, дітки?
Робити зарядку,
Не вжив...
Їсти овочі.
Так, робити зарядку, їсти овочі та фрукти, так? Не зловживати
Ми
гуляти.
некорисними продуктами, так, дітки? Напіями, що до цих продуктів напої оці всі е, відносяться, да, всі оці Кока-Кола, фанти, вони теж дуже шкодять нашим ж- желудкам, нашим,
Да, полезное, что надо пить, это вода.
правильно, водичку або
Да, Аня, це правда.
А яйцо и молоко полезное, будет быстро бегать.
компоти, Анютка. Так, так, правильно.
Так, які ви в нас розумні діти.
Отже, дітки, щоб завжди бути у гарній формі, бути здоровими, треба не забувати про гігієну, корисну їжу, спорт. Треба вчасно лягати спати. Сонце, вода і повітря – ваші вірні помічники на шляху до відмінного здоров'я, міцного імунітету та краси, дітки. Отже, ми бажаємо всім нам бути здоровими
А я так не стояла, просто держала за стол.
і міцними. Ось. Так, ваші пішли свої процедури кожного щось. Так. Ось так, дітки, на сьогодні все. Так, а, реакції, да, наші смайлики. Все, дітки, дівчатка і хлопці.
Я добавляю.
Ми вам дякуємо. Гарного вам дня, сонячного, теплого.
Я вам обновляю колону.
Так, он дуже багато гарних малюнків діти сьогодні малювали. І Анюта, і Артемка щось малює, так? Маша сердечко нам відправляє. Все, дітки, до побачення вам, гарного дня.
А я сердечко.
Конечка руку.
До побачення.
До побачення.
До побачення.